Мирослав Коцаренко, 11-й, капітан Олександр Смирнов, 47-й, Віталій Шаповалов, 10-й Денис Домбровський і номер 7-й Іван Володько. Коцаренко. Коцаренко йде флангом і небезпечно. Двоє. Вони біля м'яча. Вилаштована стінка і лунає свисток арбітра. Штрафний від Апстудіо. Петренко. Він виконує потужний прямий удар, друзі, зі штрафного і 1-0. 1-0 Іван Петренко виводить Апстудіо вперед. І на себе брав розгін атаки. Друга спроба вийти на половину поля суперників від Буревія. Руслан Фролов. Друзі, парирував. Петренко. Він теж у ближній кут. Там. Проти нього Олександр Єрьомченко. Іван Петренко. М'яч доходить до Дмитра Аденець. Олександр Смирнов, завершення від 18-го номера суперників. Зустрічна атака і моменту Мирослава. І грає кіпер Буревія. Він забирає, виконує вкидання. Капшученко дотягнувся головою. Відтісняє від м'яча у межах правил суперник. А зараз голкіпер Буревія обіграє свого опонента. Варчак. Варчак, пас на Крамаренко. Удар низ. Реагує Варчак. Фролов. А от для Апстудіо Володько розіграв. Коцаренко. Наліво Коцаренко. Дійшов м'яч Петренко. Володько і вже в порожні ворота, друзі. Дев'ята хвилина другого тайму. Апстудіо Буревій 2-0.
Притримує Мирослава Косаренка Яворський. Фол зафіксовано. І, відповідно, штрафний виконує Апстудіо. Біля м'яча Володько. Ує Єрьомченко. Фролов. Крамаренко в один дотик. Кривенко, можливо, момент буде. Виходить Закревський під зіткнення голкіпера. На Вернигору передача не дуже точна. Андрій Клочко віддає на суперника. Яворський. Це озвучували навіть певний момент мав і все той же Олександр Єрьомченко. Артем Яворський знайшов. Фролов. Пробиває Фролов і дуже потрібна звитяга для Апстудіо. Але Фролов на чужій половині. Володько розіграв Апстудіо аут. Вилітає м'яч за межі поля і лунає фінальний свисток з рахунком 2-0. Апстудіо сьогодні обігрує Буревій.